Всім доброго ранку. Хочу поділитися своїм враженням і показати свої ворота. От мої ворота відкатні. Я їх спроєктував сам, зробив їх з двох сторон, обшив деревом. Вони досить нелегкі, і став вибор двигуна. Двигун подивився в інтернеті, почитав отзиви, знайшов фірму «Novi Vorota», зв'язався з працівниками цієї фірми. Дуже відзивчиві люди, показали мені все на відео, розказали, як ними користуватися, все спрограмували всі пульти. Ось і на відео зверненнях мені пояснили, як їх установити. Я їх сам і установив цей двигун. Miller Technics 1000. Зараз покажу, от вони легесенько відкриваються. Зараз покажу з двох сторін, бо вони досить нелегкі. Вони з двох сторін ідентично однакові. Зараз перейдемо. Ну, зараз подивитися, як воно спрацьовує елементи. Дивіться, зараз я буду закривати. От вони закриваються. Я проходжу. Чик, вони назад поїхали. Бачите, от такі от вони нелегесенькі досить. Двигун працює. От зараз зранку знімаю. Досить немаленький мороз. Градусів 15 є, мабуть, що. Бо все хрустить під ногами, за носа щипає. Цей мотор працював у мене повністю в снігу. Одна шляпка була видно. Я тільки протирав їм магнітики. От, бачите, це Miller Technics. От його код. Miller Technics 1000. Працює бездоганно. Якби не бійтеся, не бійтеся, купляйте і не пожалкуєте. От. До побачення, гарних вам виборів. Хай вам працює дуже довго, як в мене. Працює вже, ну, в мене недовго, якби півроку, але дуже довольний ним. Дякую за увагу, до побачення.